Вітаю вас, шановні глядачі мого каналу. Сьогодні у нас розпаковка, сьогодні у нас порцеляна, дуже гарна, розписна, як завжди, з ручною роботою. Хто дивиться моє відео вперше, підписуйтесь. Хто дивиться постійно і не підписується, таких теж дуже багато. Підписуйтесь. Ну, хоча б підтримайте лайком україномовний канал. І, звісно, очікую на коментарі в кінці відео, а можливо і спочатку відео. Діліться відео, ставте дзвіночок, щоб отримати сповіщення про нові мої відео. А ми вже розпочинаємо. Тож, влаштовуйтесь зручніше, у нас з вами розпаковка. Так, щось у нас цікаве, бачу карти. Карти бачу, порвані карти. Але це теж завжди цікаво. Бувають, до речі, дуже старовинні, усілякі бумажки ці. Дуже-дуже цікаві. Таке теж часто трапляється. Ну, це я покупав на одній з інтернет-площадок у нас. У цього продавця я вже брав пару сервізів. У нього завжди цікаво купувати, <laughs> бо запаковано. Там буде відео розпаковки теж, там, де купа бутилок. Це теж від цього продавця. Ну що ж, господи. Дивимось, що в нас тут. Саме головне навіть не що, а в якому стані, напевно, доїхали. Сподіваюсь, вам цікаво. Лайкуємо, друзі, лайкуємо, підписуємось, коментуємо. Боже, яка краса! О, я в шоці, в приємному шоці. Я в захваті, але ж тут є ще посуд. Дуже-дуже гарно.
І вже за долі секунд ми переходимо на огляд на стіл, поки я приведу це все до ладу. Дуже гарно виглядає. Це краса неймовірна. Давно я мріяв і в кінці кінців знайшов. Все, переходимо на повний огляд. Лайкуйте. Ось на ваших очах з'являється ця неймовірна краса. Це дійсна краса, у якої є продовження. Зараз це я вам продемонструю, а поки що зроблю трошки ближче, щоб ви мали змогу насолодитися нею. Розпочнемо зверху. Стан 4+. По позолоті, ну як, якась поверхнева потертість є, вона не наскрізь, бачите? Але щось там <laughs> є, але не наскрізь. Ну, то не страшно. Це колекційні чайники, які заслуговують на ваш лайк, коментар та підписку. Клеймо вам показую одразу. Це Сумський завод. Третій сорт. 5 чогось воно стоїло колись. Неймовірні, неймовірні, мені вони подобаються дуже і дуже. Ось зараз прокрутимо, щоб ви побачили розмальовку. Вона така нібито і не складна, але вона наша, якась дуже етнічна. Я трохи ще не розумію, що це за квітка. Якщо ви знаєте, будь ласка, напишіть. Але розфарбований, червоний, потім золото, тут справжнє золото, потім зелений колір, синій, дуже гарно поєднуються. Мені дуже подобаються ці чайники. Я хотів повний набір, і в мене він є. У мене мама була майстер спорту міжнародного класу, і колись на змаганнях за зайняте перше місце їй давали комплект таких чайників. Ну, із-за обставин сумних у нас в країні, точніше ще й на сході країни, то вони пали разом з моїм будинком, який розбомбили.
І мені хотілося цей комплект не тому, що навіть він у нас був, а просто тому, що він дійсно чарівний, він дійсно заслуговує на увагу. Він дуже-дуже гарний. Його складно знайти в повному обсязі, складно знайти в гарному стані. Але мені вдалося. Не дивлячись на те, що це третій сорт, я не розумію, чому браку я не знайшов ніякого, але ж третій сорт. Отут трошки потертість є. Але то не страшно. Речі колекційні, заводу більше не існує. І вони не 90-х, не 2000-х років. Це раніше випуск. 80-ті, може, а може ще раніше. Зараз продемонструю вам менший чайничок. І подивимось з вами одразу весь комплект. Ну, я не знаю, в мене нема слів. Це просто розкіш. Вони розкішні. Розкішні. Не знаю, мені хочеться на них дивитись постійно. Дивіться, яка малесенька краса. Мені так в дитинстві подобався цей маленький чайник, я ним грався. Готували, наливав собі щось там з нього. Було таке, було таке в минулому. Як швидко плинуть роки. Але нічого, в дитинстві свої плюси є, в дорослому житті свої. Коли ти студент, це взагалі супер тема. Взагалі круто, класно, коли ти десь навчаєшся в універі там. Це трохи в мене прервалась зйомка, але нічого, продовжуємо з вами насолоджуватись цим крошечним красенням. Його оцінюю на 5 стан. Він ніби щойно потрапив до нас з заводу, з магазину, не знаю, але він мега чарівний. Дивіться, розписаний дуже якісно, дуже-дуже гарно. Він в ідеалі взагалі. Слідів використання немає. Ну і, звісно, він дуже гарний. А зараз ставимо великий чайник і на нього маленький, так як комплектом це в нас і передбачено.
Одразу налаштую, щоб краса в нас була у повному обсязі. Ось так. І давайте милуватися такою неймовірною красою. Я сподіваюся, вам дуже подобається. І цей комплект, мої зусилля до пошуку заслуговують на ваш лайк та коментар. Якщо ви знаєте автора форми, автора розпису, я вам неймовірно вдячний буду за будь-яку інформацію стосовно цього комплекту. А поки що, всім дякую, всім миру і добра. До нових зустрічей!